Прийшов якось старий дід до лікаря та й каже: лікарю, мені треба зробити повне обстеження організму. Діло в тому, що я одружився на молодій дівчині. Ну, така, знаєте, років тридцять. Я знаю, що вже пізно для мене, але ми ще й вирішили завести з нею дитинку. Мало того, вона вже вагітна. Лікар так приспустив окуляри, каже: діду, не хочу вас засмучувати, але розкажу вам одну історію. У мене є друг, дуже давній друг, мисливець, дуже досвідчений мисливець. І от вони зібралися всією групою мисливців і пішли на полювання в ліс, на кабана. Саме в сезон, знаєте. Розклали палатку, там зробили такий невеличкий табір. І тут залітає один мисливець в палатку і каже: хлопці, хлопці, кабани зрозуміли, що ми прийшли їх вбивати. Вони зробили клин і біжать прямо клином на нас, прямо в палатку. Всі розгубилися, давай тікати. Самий досвідчений каже: стійте! Взяв парасольку, отакої відкрив, кабани раз і попадали намертво. Дід каже: ні, не може бути. Ну, по-любому хтось збоку стріляв. От і я вам про це, діду, от і я.
Abracadabra, amor, una, na. Abracadabra.